Ну, якщо у вас інтуїція, то що буде далі? Я не маю права говорити. Я знаю, але не маю права. Ну хоча б натякніть. Давай доживемо до 27-го року. Запам'ятай, 27-й рік. 2027 рік може стати точкою, коли народжується нова надія, коли стає помітним шлях до відновлення та гармонії. Ось саме зараз ми зайшли у глухий кут. Вихід із пастки можливий через партнерство, співпрацю і взаєморозуміння. Двійка кубків – це і про перемир'я, якісь радісні події через перемовини та об'єднання зусиль заради досягнення вищої цілі. Ситуація, яка здавалася застряглою, раптово розвертається, що криза добігає кінця, а доля на боці правди. Алла Борисівна є людиною з глибокою емоційною чутливістю та здатністю дивитися ширше, ніж інші. Певні здібності у неї могли відкритися після певної трагічної ситуації. Це може бути як смерть близької людини, так і, наприклад, її клінічна смерть. Саме сльозами вона обмила свій шлях. Одним словом, це було потрясіння, після якого інтуїція загострилась, і по тузу кубків їй були дані нові можливості на емоційному та духовному плані. Туз кубків – це чиста енергія духовного потоку, який з'являється після глибокого болю. Це карта про Божу благодать, дар небес, активацію снів, видінь та інтуїції. Пугачова дійсно має доступ до певних кіл, які б могли б надавати їй інформацію, і діють вони вкрай обережно, щоб все тримати у таємниці. Для України 2027 рік відкриє двері для нового матеріального фундаменту. Це інвестиції, відновлення інфраструктури. Плюс ці карти можуть говорити і про те, що ми повернемо собі дві якихось території. Економіка буде ставати на нові рейки. Ми будемо робити перші кроки у нових економічних та технологічних напрямках. Це не вершина, але міцний початок великого циклу. Нам доведеться відстоювати здобуте, навіть коли з'являться нові потужні можливості. Захищати свою територію, але тут вже більше самооборонна позиція. Це вміння подолати усі перешкоди. Туз жезлів дає вогняну запальну енергію надії. Це дар небес.